Сьогодні у кожного є смартфон, але не у кожного смартфон насправді корисний, бо, скажімо чесно, залипати в Інстаграм – це весело, але не завжди продуктивно. Тому сьогодні я покажу п'ять застосунків, які реально можуть змінити те, як ви працюєте, відпочиваєте, вчитеся і навіть пізнаєте цей світ. Просто кажучи, загалом користуєтесь смартфоном. Буде цікаво та корисно, а в кінці на вас чекає бонус, тож не забудьте про вподобайку на цьому відео і підписку на канал, і, звісно ж, вмощуйтесь зручніше, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочнемо сьогодні з застосунку, який корисний як для власників Android, так і iOS, і навіть Windows, це LocalSend. Застосунок, який робить одну просту, але в той же час геніальну річ. Він дозволяє перекидати файли між будь-якими пристроями та системами через Wi-Fi, без ю ес бі, без реєстрації і без головного болю. Наприклад, ви сфоткали щось на свій телефон і хочете перекинути це на ноут, але телефон на Android, ноут на Windows, кабелів поруч немає, і, власне, що робити? LocalSend – це просте рішення, і все працює дуже просто. Ви ставите застосунок на всі ваші пристрої, він є для Android, iOS, Windows, macOS, Linux, ну, одним словом, нікого не обділили. Відкриваєте і бачите інші пристрої в мережі. Власне, підключення до однієї Wi-Fi мережі – це основна умова роботи. Ну, а далі кидаєте файли з одного гаджету на інший. Загалом це як AirDrop на iPhone чи Quick Share на Android, але працює не в межах екосистеми, а з усім і одразу. Виявляється, і так у світі буває. Просто і легко. Наступний на черзі застосунок, який сповна впорядкує все у вашому житті, це Notion. Для багатьох це не буде відкриттям, проте якщо ви вперше чуєте це слово, то на вас чекає багато нового. Notion – це більше, ніж просто записник, це ваша особиста система управління життям, і це навіть не перебільшую, тому що списки справ, трекери звичок, контент-плани, щоденники, проєкти, таблиці, календарі – усе тут є, і один цей застосунок може без проблем замінити вам Google Doc, Trello, календар і щоденник в одному флаконі. І виглядає воно круто. І працює, до речі, теж на всьому: телефон, ноут, планшет. Ідеально, щоб більше не питати себе, а куди я все це, власне, записував. Це просто класичний я, постійно щось забуваю. Власне, фішка застосунку в тому, що він насправді супер гнучкий. Хочете просто нотатки – без проблем. Хочете зібрати всю свою роботу, навчання, хобі і життя в одному місці – це теж можна. Можна налаштувати все взагалі так, як вам зручно, з іконками, кольорами і емодзі, і хоч зробити собі цілу сторінку, не знаю, зі списком серіалів і гіфками.
Особливо класна і корисна річ, звісно ж, в роботі, адже ви можете ставити собі там цілі і задачі, писати повні сценарії для відео, складати контент-план і контролювати процес виконання абсолютно всього. Загалом додаток дуже цікавий і заслуговує, мабуть, на окреме відео, тож якщо хочете туторіал по ньому, то напишіть про це в коментарях. Ну і також напишіть, чи користуєтесь ви Notion, чи, можливо, користувалися раніше, і розкажіть про свій досвід теж там під відео. Далі поділюся особистою проблемою. У мене тут в квартирі є рослини, їх трошечки не видно, але вони є. І якось один з вазонів захворів, а я навіть не знав, що це за рослина, не те, що з нею робити і як взагалі її рятувати. І тоді мені на допомогу прийшов застосунок PictureThis. Це застосунок, який моментально розпізнає рослини, ви просто наводите камеру, а він уже вам видає, що це, як це називається, звідки це родом, як за тим всім доглядати і чи це раптом не отруйне. Якщо рослинка таки прихворіла, то застосунок, по-перше, сповістить вас про це і дасть набір рекомендацій, що краще зробити. Для домашнього використання це просто топовий варіант, і якщо вам теж в спадок дісталися якісь рослинки, а ви в них повний нуль, як і я, то це стане в нагоді. Ну, або ви навпаки хочете поглибити свої знання про флору. Єдиний недолік – це те, що української мови в меню немає і доведеться використовувати якусь з іноземних. До слова, свою рослинку я таки врятував, але назву я її так і не запам'ятав. Здається, якийсь фікус. Наступний застосунок буде корисний як для вашої продуктивної роботи, так і для вашого відпочинку. Це BrainFM. Це такий застосунок, який вмикає музику, аби ваш мозок почав працювати як справжній моторчик. Але це не просто плейлист з YouTube, а спеціально згенеровані звуки, які ніби говорять з вашою підсвідомістю, аби ви могли краще зосередитись, швидше заснути або ж просто спокійніше розслабитись. Всередині є окремі режими для роботи, навчання, медитації та сну. До того ж, сам застосунок на старті проводить коротке опитування, щоб краще вас розуміти. Але є серйозний недолік, тому що загалом це платний застосунок. Проте є безкоштовний двотижневий період, за який ви можете зрозуміти, чи працює це для вас і чи варто це взагалі ваших вкладень. В будь-якому випадку це звучить продуктивніше, ніж засинати під незрозумілий подкаст ні про що ввечері. Рухаємося далі, і ми з вами сьогодні живемо в період контенту, і субтитри стали невід'ємною його частиною, і тут нам на допомогу прийде Verba. Це застосунок, який додає субтитри до вашого відео автоматично. Просто закидуєте ролик, і він сам усе розпізнає, сам красиво розставляє текст по кадрам, а головне українською мовою, бо це не якась там заморська штука, а власне наш український застосунок. І фішка тут в тому, що якщо ви, як і я раніше, юзали Captions, то певно вже знаєте, що відтепер цей застосунок повністю платний, типу або плати, або йди субтитруй вручну, а Verba, красені, у них є нормальний безкоштовний функціонал, який реально працює і не змушує вас продавати нирку за розшифровку відео. Якщо ви хочете більше стилів чи більш точну розшифровку тексту, бо ну, насправді безкоштовно помилки таке стаються, то, будь ласка, є платна версія, але і без цього все відносно чітко. Ну а субтитрувати вручну в дві тисячі двадцять п'ятому році – це як Це як носити дискету. Ну і обіцяний бонус в кінці для фанатів літератури – це застосунок «Слухай». В ньому можна не читати книжки, а, ну, логічно, що їх слухати. Тут зібрана доволі велика колекція аудіокниг українською мовою і начитка не якась там монотонна комп'ютерна, бездушна, а живі справжні голоси акторів, які читають з емоцією. Список доступної літератури тут, ну, не найширший, насправді будемо відвертими, але є багато творів української класики і можна обрати щось під будь-який настрій і слухати дорогою на роботу, не знаю, під час прибирання або десь в тренажерці під Франка оце тягати залізо. Непогано. Найголовніше, що всі книги тут безкоштовні, немає ніяких підписок, донатів, зірочок, дрібного шрифту. Просто заходите і слухайте. Ну а ще це знову ж таки український застосунок, створений з любов'ю до нашої мови, культури, тому я просто не міг вам про нього не розповісти. Отакий от список застосунків. Пишіть в коментарях, про що знали раніше, чим користувалися, а що відкрили для себе сьогодні і обов'язково завантажити, аби стати іще продуктивнішими. Знову ж таки нагадую вам про вподобайки та підписки, тому що це справді важливо для нас, адже ми намагаємося тішити вас контентом стабільно. Ну і дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.